Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, Рам, компанія KALUSH TRANS, і починаємо нове відео. Так що ставимо подобайку обов'язково. Обов'язково підпишіться, тому що хочу, щоб було вас багато в мене підписаних. Ви дуже прошу, от той, хто не підписаний, підпишіться. Ми починаємо. Тут у нас сьогодні все так. Рам, трейлер, багато обладнання. Ну, ніби всього багато, але грошей шістсот доларів. Ніби знову багато, може і не багато, тому що зараз все тут поробимо, не буде ніде повітря тікати і буде нормальна машина їздити. Приїхав на ярду, включив трак, воно показує soot level там середину. І запитало, чи я хочу включити регенерацію. Я нажав ОК, воно включило, зараз подивимося, що з того всього буде. Чи пропаде помилка, чи ні. Тому що помилка є на дозер. Але дозер ми провіряли, дозер нормальний. І хлопці там два дні дивилися і показувало їм, що цей сам дозер, воно забиває, забиває сам particulate фільтр. А щоб його міняти, то треба вже там все серйозно робити. То зараз поки що так, там подивимося, що все буде.
То на, на вході є три, се- три, е, цих, три м, фільтра. Перший D O C фільтр, це самий простий, бачиш? Тобто шістсот, на виході шістсот. Далі, ну, вихід D O C фільтра — це є вхід е, в D P F.
Ну.
Тобто D P F на виході має тисячу. І тепер S C R у нас прогріло на дев'ятсот. Ну це дохуя.
Так, коротше, ви поняли, яка температура, на... <laughs> коли робиться регенерація, то на виході з D P F фільтра температура тисяча, зараз вже дев'ятсот сімдесят три, трошки паде, але дуже, дуже серйозна температура. Сьогодні вже робимо третій раз регенерацію. Зараз E C R фільтр тест робимо, efficiency, тобто як він пропускає ті всі вихлопні гази. Для чого мені пікап? Але вітри, певно, нічого не буде чути. Привіз шість коліс, все, все було загружено тут. Е, сьогодні в мене йде обслуговування трейлерів, тому що драйвени зараз будуть виїжджати два в рейс. І в цьому міняю е, повністю гальма і ставлю чотири нових колеса. І на тому трейлері, якраз то, що я там вчора показував, зробили теж повністю обслуговування, що поміняли всі е, подушки, ресівер, дуже багато зробили роботи. Так що зараз два драйвена повністю обслужені будуть.
Виїжджати в дорогу. Переїду, згадав, не так давно мав такі дві розмови на рахунок пікапів і венів. Тобто механіки, обидва механіки, Вася там і ще один механік Володя, мене переконують, що бус для цієї роботи краще, ніж пікап. Іменно вони кажуть, що для тебе було би краще мати бус. Тобто там Ford Transit, там Sprinter, що кому що подобається більше. Я з ними не згідний, тому що я вважаю, що для моєї роботи саме краще це пікап. І тепер поясню, чого. Чого я проти буса. Бус, воно добре іменно для роботи. Коли треба щось перевозити, тоді бус нормально. А от коли треба використовувати машину як машину, іменно як їздити, себе возити, то пікап набагато комфортніша машина, набагато зручніша, шумоізоляція, швидкість, як він себе веде на дорозі, це, це не бус. І тому в цьому випадку я кажу, що для мене пікап набагато краще. Дивіться, я вожу, що мені треба. Дуже рідко мені треба щось е, серйозніше перевезти, то на той випадок, по-перше, я зараз маю прицеп, а по-друге, як щось, то вже можу там когось взяти бус. Але це мені треба, я не знаю, може раз в рік. А так, то, що мені треба перевозити, все мені нормально поміщається в моєму пікапі. Так, сьогодні шість коліс привіз, спокійно вони помістились в кузов, без якихось там ускладнень. І повністю виконало то завдання, яке мені треба. Далі, як треба щось мені перевозити, якісь солярки, як міняю масла, масла ті самі вожу. Знову воно мені не смердить в салоні, тому що воно знаходиться в кузові, і салон і чистий, і немає ніяких додаткових запахів. І далі шумоізоляція. Ну, можна бус там обклеїти, зробити його там мега суперкомфортним, але все рівно ти сидиш як в бусі. Ти не сидиш як в нормальній машині, ти сидиш як в ес ю ві, як в джипі, а сидиш як в бусі. В бусі посадка така бусовська. Ну, я розумію, там багато хлопців привикли до буса, і вони кажуть, що там спринтер, максі-база, там ще щось. Е, я не, я не спорю, можливо, але зараз я говорю свою думку, і моя думка така, що е, пікап виграє в буса саме, саме в моєму випадку. Е, пишіть свої коменти. Я розумію, що багато людей будуть зараз за буси. Але, ну, будь ласка, пишіть, пишіть коменти, свої аргументи і знову майте на увазі, що зараз ми говоримо про мене. Хоча, якщо у вас там є якийсь інший experience, інший досвід, то так само буде цікаво послухати. Зараз їду додому, хотів розказати Е, пригоду сьогоднішню. Так якби пригода не в мене, просто я був свідком і частково перекладачом, тут з поліцією спілкувалися. М, Ситуація така: в колеги е, дзвонить клієнт його і каже: е, слухай, а чого твій truck стоїть під е, моїм трейлером, який був вкрадений в мене рік тому назад? А той йому каже: слухай, ну а як е, вкрадений трейлер, каже, як ти мені сам той трейлер продав? Ну, він говорить: ну та ні, ну та як е, продав ц- трейлер? Каже, я тобі другий трейлер продавав. Каже, це, це я не знаю. Каже, ж я, це, це той трейлер, що в мене вкрали. А то що вийшло? Коротше, поляк, аферіст, та сто відсотків, шахрай. Е, продав хлопцю трейлер. Але продавав як? По-перше, вони були добрі знайомі, там, можна сказати, що дружили. І він йому каже так, що в мене там є трейлер, там е, мені треба заплатити за ремонт на шапі, то давай я продам тобі той трейлер е, там за якусь суму, різницю, то просто віддаш тим хлопцям на тій шапі, щоб за ремонти, і будеш мати трейлер. Ну і там ще той трейлер треба було ремонтувати. Ну і все, вони так договорились, він там його купив вісімнадцятим роком трейлер за там щось одинадцять тисяч доларів. Ніби дуже добра ціна. І поїхав е, на ту другу шапу, забрав той трейлер. І потім там через якийсь час поїхав до того поляка, забрав title від того трейлера. Зареєстрував той трейлер, все нормально. Після реєстрації трейлера пройшов якийсь час, півроку приблизно, е, до сьогодні. Приїжджає поляк, е, каже, а що твій truck стоїть під моїм трейлером, який в мене вкрали в зимі в Саут Каролайні? Ну і це йому каже: слухай, та я, як твій під тим, що вкрали, як ти, як ти продав мені цей трейлер? А ти каже, я не знаю, то не той трейлер, це якийсь інший трейлер стоїть в тебе тут. Але стоїть той трейлер, що в мене вкрали, а той, що я тобі продав, тут нема. І все, і з ним поліція, все це, і ми <laughs> там стояли, говорили. Виявляється, коротше, що це просто шахрайські дії. Хлопець взяв, замутив бабки на іншурі, замутив, що в нього вкрали трейлер в Каролайні. Іншура йому заплатила. Е, сам пригнав цей трейлер сюди, в, е, в Чикаго. Поставив його там на відстой, пару місяців він там стояв. А потім продав е, моєму колезі, сказав, що йому просто треба гроші, що треба продати той трейлер, і продав його дешевше.
Так що такі дії відбуваються. Е, коли купляєте щось навіть своїх знайомих, мусите провіряти він номер. Тому що тут ситуація така, що він продав трейлер з одним він номером, а в title і був е, видно, що наступний трейлер, тому що наш трейлер, що в нього зараз є, сім сім три закінчується. А той трейлер, який він був продав, ніби title, на який він продав, то там сім сім вісім закінчиться. А всі решта номера співпадають. Тобто вони йшли з, з цього, з комп... виробника, напевно, по одному, е, по одному контейнеру, одним за другим. І, і продали, і тепер, коли в нього вже це все відбулося, то от потрапили в таку халепу, що в title і одна фактично цифра не співпадає з тим, що є насправді. І все, Поля каже, це мій трейлер, і хоче його забирати. Так що будьте дуже-дуже обережні, коли щось купляєте з рук особливо, тому що е, можуть бути різні незрозумілі ситуації. Ну і так само, коли купляєте десь там щось в ділера або ще десь. Я, наприклад, як беру на аукціоні, то першим ділом беру документи на, на те, що я купив, truck, трейлер чи що там. Йду до він номера і провіряю він номер завжди. Так що мусите бути і ви обережні з такими речами. Я собі так зараз їду і думаю, скільки я вже займаюся цими ремонтами, що там один truck зремонтував, другий. Е, різні причини, різні поломки. І <laughs> я вже так багато знаю про цю всю фігню, <laughs> що просто капець. Е, аж деколи страшно стає, бо зараз так говорю з водієм, він їздить два роки, він каже, конструкцію двигуна не, не знаю, не, не розумію. А я собі думаю, бляха-муха, ти <laughs> overhaul би не зробив, але розібрати би розібрав точно. <laughs> Так що якось так. Їду зараз в лікарню, був тепер в Чикаго в, в якийсь там госпіталь. Робили ем ер ай. Тому що там знову через ті всі мої приколи зі здоров'ям зараз. <laughs> У мене капець період в житті. Почала терпнути рука, пішов до невролога, невролог мене відправив на ем ер ай. Що там буде з того всього, не знаю. Але був в цій трубі <laughs> інтересно, так дали вуха позакривали якимось цими такі вставки в вуха. І ще якісь подушки мені на вуха повдівали. Бо каже, там буде дуже голосно, щоб воно тебе там сильно не мучило.
Воно ж там трошки дзеленчало, але не так, щоб аж капець як сильно голосно. Та й все, полежав там, зробили ті всі знімки, що їм треба. І тепер вже буду чекати від лікаря результатів. Вся радість життя в Чикаго — це трафіки. Трафіки і проблема з паркінгом. Багато українців живе в Чикаго, українська околиця ціла є. І, чесно, не розумію цього життя. Хтось там каже, що близько до роботи, якщо десь там мають роботу в Чикаго. Можливо, не спорю. Але оце, оці проблеми постійно з паркінгами, я не знаю, воно мені б трошки, напевно, близькість роботи, напевно, переважила би проблема з себе паркінгами, то я би, напевно, не хотів тут жити. Так що якось так. Дітей, напевно, школа закінчилась. Та, тут, до речі, якийсь університет. Сьогодні що відбувається у мене? Volvo. Їду ним. Це Volvo, яке міняли кінгпін і передні колеса. Їду зараз на alignment до своїх старих друзів. Зараз зроблю alignment і потім буду їхати на ярду, брати трейлер. Треба ще взяти, підготувати трейлер нормально до виїзду. Тому що вертається водій, якому прийшла е, дозвіл на роботу. І він буде виїжджати, напевно, на цьому Volvo, може бути, що буде виїжджати на другому Volvo. Коротше, на одному з Volvo виїде. Все, хлопці встановлюють цю систему, техніку, щоб робити alignment. Зараз будуть починати. Так, все зробили. Е, зайняло в мене часу менше години, щоб зробили alignment, але робили alignment тільки на одну вісь, тому що на цих задніх осях е, все було нормально. Тільки передні трошки поправили і все. Так що краще це провіряти час від часу, ніж потім платити за нові колеса. Зараз зачіпаю цей свій старий трейлер Вабаш. Цей трейлер я купляв новий з заводу, я його забирав. Оцей трейлер і оцей — це два моїх трейлери, які я забирав нові з заводу. Зараз е, тут знаю точно, що треба поміняти два колеса. І ще треба буде цю штуку поміняти. Цю завісу. Зараз покажу, як я закидаю колеса. При тому, що в мене ушкоджені нерви тут і тут.
Що думаєте, а? Нормально чи? Коротше, сила є, просто болить все. А сила так, нікуди не ділася. Сьогодні у Девіда в школі парад. <laughs> Тут люди на костюмах різних. От чорненький є на динозаврику. Зараз десь тут дев'ять маєте. Тут всі батьки вийшли подивитися на своїх дітей. Ну і ми тут попри них всіх. Вчительки теж повдівалися. Принцесами хто як. А тут хлопця динозаврик здувся. <laughs> Ми тут перемістилися, щоб подивитися на Девіда клас. У Девіда вкрав його інопланетян і несе кудись. <laughs>
Лишають цукерки біля хати. Хто не хоче кожного разу виходити і давати, можна собі брати.
I'll take two.
Але діти зазвичай не беруть багато, беруть по одному, по два. Українці живуть. Бачите, як прикрасили. Та,
Тут брали.
та ми вже тут були. Thank you.
Hmm. Scary mom.
Scary.
I like your outfit. Race car driver? Oh, watch out. There's a demon behind you. Oh, He's got you. All right, we got options. We got some big bars here. We got some Kit Kats. We got some Snickers. We got some chocolate bars. What do you, one of the big ones? Hi, how are you?
Ага.
I also have some adult treats if you like one.
Adult treats too?
Wow.
Yeah, we got some little stuff too if you guys want.
Thank you.
Look, we got Sour Patch Kids, gummy bears. Fuck. Oh, I missed.
<laughs> So, thank you.
Here you go. Happy Halloween. All right, man.
Де скільки цукерків назбирав. Нічого собі. Цілий пакет. Але змучився, так?
Mm-hmm.
Десь дві години ходили.
Все, робота зроблена. Пів, пів сьома години їду на ярду тільки. Колеса поміняли, завіси поміняли, трейлер підготували до дороги. Так що все добре. Як Волтер сидить. Ну, ти такий культурний, так? Така вічлива, вічлива дитина.
Що ти так просиш щось? Що ти просиш? Щоб пішли гуляти з тобою, так? І погляд. <laughs> Як людина.
Сьогодні в Руслана день народження. Казати, скільки років ще?
Да, ну що?
п'ятдесят років. Серйозна кругла дата. Е, так що прийшов до Руслана на день народження, хочу його привітати, побажати тобі здоров'я, щастя, щоб ти був, щоб все було так, як ти хочеш.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
І щоб тебе нічого не боліло.
Держу.
Бо коли щось болить, то ну його нафіг.
Да, значить, значить, тебе болить, вона перед тим боліло так само. Дуже дякую за повагу.
То все. Коля, всі ті самі люди. Тут е, е, дуже модний шведський стіл. Ми зайшли і спочатку думали, чи то декорація чи ні, але хлопці цю декорацію вже їдять.
Не, не, настоящий, настоящий, не декорация.
<laughs>
І зауваж, що це порося з Вісконсина від Амішів.
Так? Тут е, ти відки, ти вже його біографію вивчив. <laughs> Ну, будемо зараз пробувати. Ну, поки що все дуже гарно виглядає. Та я так думаю, що воно так буде сьогодні весь вечір.
І воно ще тепле.
Круто, ну? Цілого, цілого поросенка я ще вже давно не бачив. О, дякую.
Дякую, гарно.
Так, хлопці бавляться.
Оце вже пішла забава, молодці.
Ся мені, звідки в тебе ті чари, тебе всі дні у полоні печалі. Леся Яремчук. Тече зілля шукала.
Руслана, для Руслана, для всіх гостей цей чудовий, прекрасний торт зустрічаємо. Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая. Твори, Господи, многая. Святкування зайшло в свою фінальну фазу.
Дати повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Вітаю всі Руслана.
А я лише хотів тебе привітати.
Це гарна пенсія. Сьогодні трошки вирішив проїхатись Харлеєм, тому що давно він вже не їздив. Дуже давно не їздив. Перше, мені було не дуже до нього за, а по-друге, якось і не, і, і не, не було можливості. Тепер треба було приїхати на ярду, то взяв мотоцикл і проїхався. Слава Богу, на вулиці погода така, ну, немає температури високої, але нормально собі вдівся і, і можна їздити. Вийшли з Волтером погуляти. Зараз справжня золота осінь. Волтер <laughs> обнюхає все, так має бути. Колись казав один кінолог, що пси гуляють запахами. Його емоції від запахів. Не знаю, наскільки це все правда, але може так і є. Волтеряк, тобі треба фотосесію робити. Іди сюди, скажи всім привіт. Ні, не хочу, каже, хочу бігати. На цьому це відео закінчую. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписані, дякую, що підписуєтесь на Facebook Kalush Trans. Будь ласка, підпишіться там трошки більше. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.